Трамп хоче говорити з Кремлем через Лукашенка. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог нібито планує візит до Білорусі. В Офісі президента України це сприйняли як спробу США знайти новий канал комунікації з Росією, щоб зупинити війну. Радник глави ОП Михайло Подоляк пояснив: Трамп, схоже, вважає, що Лукашенко може впливати на Путіна. Але це ілюзія. Лукашенко повністю залежний від Москви. Силовики, бюджет, навіть політика – усе під контролем Росії. Подоляк назвав білоруську стратегію помилковою. За його словами, Лукашенко занадто боїться Путіна, щоб на щось реально впливати. Єдина країна, яка справді має важелі тиску на Кремль, це Китай. Але й тут все складно. У Пекіна конфлікт зі США, і він точно не захоче допомогти Вашингтону виглядати миротворцем. Китай може зіграти власну партію. Але коли і чи взагалі це станеться?
Тримаємося разом, підписуйтесь, щоб не пропустити головне.